Чому я не використовую розпушувач в своїх бісквітах? Та тому що він мені просто не потрібний. Якщо ви зіб'єте яйце, ось так як я, до такої піни з цукром, додасте олії, потім просіяне борошно з какао, легесенько перемішаєте. Тут я бачу, що трішки тісто густовате, я додаю 3 ложечки води, звичайної фільтрованої, і знову перемішую до однорідності. Гарненько так перемішали, щоб все об'єдналося, і виливаємо в форму. Тут я буду робити цього разу квадратний торт, використовую прямокутну форму, потім я з неї зроблю квадрат. Отже, розрівнюємо все гладенько, щоб було, щоб не було перепаду десь вище, десь нижче. І ставимо в духовку на 50 хвилин на 160 градусів. І ось такий результат маємо.